Урок математики, підготовка до діагностувальної роботи. Відкриваємо зошит в клітинку, записуємо 26 вересня, завдання 1. 10 клітинок на 11 і під цифрою 2 велика буква З. Завдання 1. Розташуйте числа у порядку спадання від найбільшого до найменшого. Числа у вас в завданні є, відповідь має бути ось така. 100, 45, 36, 27, 19, 8. Кожне наступне число менше за попереднє. Завдання 2. Розв'яжіть вирази. До 6 додати 5 дорівнює 11. До 8 додати 4 дорівнює 12. Від 14 відняти 8 дорівнює 6. Потім від першого прикладу пропускаємо в сторону 4 клітинки і на п'ятій пишемо наступний приклад. 16 відняти 7 дорівнює 9. 38 відняти 13 і додати 2 дорівнює 27. 14 додати 15 і відняти 6 дорівнює 23. Завдання 3. Що треба зробити? Перетворити більші одиниці вимірювання в менші. 5 см 4 мм дорівнює 54 мм. В 1 см 10 мм, у 5 – 50. 50 плюс 4 – 54 мм. 7 дециметрів 2 см дорівнює 72 см. В 1 дециметрі 10 см, у 7 – 70. І додати 2 – 72. Наступне завдання четверте. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння на знаходження невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 42. Друге рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно до різниці додати, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. В цьому рівнянні потрібно знайти невідоме зменшуване. Обчислюємо, х дорівнює 77. Не забуваємо підкреслювати. Задача 5. Умова задачі звучить так. До їдальні привезли 9 ящиків картоплі, а моркви на 9 ящиків менше. Скільки ящиків моркви привезли до їдальні? Складаємо короткий запис. Картоплі 9 ящиків, моркви невідомо на 7 ящиків менше. Після знаку питання обов'язково ставимо кому. Малюємо олівцем гарну стрілочку.
Розв'язання і міркуємо. Це задача на зменшення числа на кілька разів. Потрібно від 9 відняти 7 дорівнює 2 ящики. У мене рядочок закінчився, я переходжу на новий, а ви продовжуєте писати під цифрою 9 відповідь. 2 ящики моркви привезли до їдальні. І останнє завдання, завдання шосте. Завдання шосте звучить так. У Марійки було одне яблуко, вона обміняла його на 2 мандарини, а потім кожен мандарин обміняла на 4 цукерки. Скільки цукерок отримала Марійка? Як ми запишемо? Те, що нам відомо, ось воно, одне яблуко, яке Марійка обміняла на 2 мандарини. Малюємо кружечки, зафарбовуємо, можна квадратиками, можна намалювати мандарини. Далі. Потім Марійка взяла один мандарин і обміняла його на 4 цукерки. Можна намалювати. Але у нас запитують, у Марійки було 2 мандарини. Отже, скільки цукерок вона отримала? За один мандарин 4, за другий мандарин також 4. Тобто 4 плюс 4, відповідь, 8 цукерок отримала Марійка. Робота розв'язана.